До молодих ми горнемось душею, свій досвід їм вручаємо сповна. Ви стали всі великою ріднею, і юність повертає нам вона. Ми академія пенсіонерів, до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а Біла церква нам дарує крила. Ми академія пенсіонерів, до світу творчості відкрили двері, життєвим радощам серця відкрили, а фонд Єфименка дарує крила.
Вперше звучав гімн Академії пенсіонерів на слова Віри Гутник, музику до якого написав Анатолій Кульчицький, і вперше виконав наш гімн, гімн Академії пенсіонерів, хор «Спадщина». І це вже така своєрідна традиція закінчувати черговий наш навчальний рік саме тут. Як і в минулому році, вона пройшла бездоганно, і я бачу, що на поклик фонду знову усі охочі, взявши своїх діток, взявши внуків, всіх подруг, друзів, приїхали сьогодні сюди, аби вкотре відпочити, набратися сил, зміцніти, подарувати один одному гарний настрій, а головне – провести наш запланований ще з січня конкурс під назвою «Битва хорів». Готові?
Буде плаче калина, там отаман коня напував, отамана дівчина любила, він уваги на це не звертав. Отамана дівчина любила, Він уваги на це не звертав.
На вулиці музиченька грає, мене мати гуляти пускає. Ой, мамцю ж моя, що ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила.
Правда, люди, правда, що ж його робити, мабуть, Василечком хотять розлучити. Правда, люди, правда, що ж його робити, мабуть, Василечком хотять розлучити. Коли мені 100 літ віку та міцні фігури, коли мені чоловіка моєї натури, щоб він ріку вороною умів осідлати, щоб він мене молодую та й хотів кохати, щоб він ріку вороною умів осідлати, щоб він мене молодую та й хотів кохати. Горілочку пив би, люлечку курив би, мене молодую до танцю водив би.
Берегом ідеш, то не ламай калину.
Коли ти в армію підеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір нашу Україну.
Молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Козак гуляє, шинкарка носить, козак питає, що мало п'єш? Не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, коня проп'єш, не пий, козаче, козачка просить, не пий, козаче, коня проп'єш.
Браво! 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 Браво!
Якби вгору не цвіла калина, якби батька виросла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, виростала козака доброва, а я чорнява, гарна кучерява, виростала парубка моргала. Гай, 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 зелененький, як козака не любить, козак молоденький. Очеревина осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила.
А дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачить, так і Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою прислані тривоги. Тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Ой, терниця терновая, ой, терниця терновая, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова, терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова. Пішов козак потайком, пішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком.
Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє мене серденько звесели.
Ой, на горі, попід вулицею, сидять голуби з голубицею, сидять голуби з голубицею, сидять вони, та й любуються, сидять вони та й милуються, сидять вони та й милуються. Ой, вербиченько, біле личенько, пішов колосом трава. Пройду отавами, зелен муравами, на серці згадка ожива.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
І так, учасники фіналу. П'яте місце за підсумками голосування усіх глядачів виборов клуб «Зарічани Промінь Надія». Ми просимо представників. Четверте місце з великим задоволенням я запрошую отримати подарунки. Клуб «Криниця життя» і «Росинка» набрали 94. Третє місце із 121 балом завоював клуб «Золота осінь, вечірні зорі», «Щедрий вечір, осіннє золото». Друге місце із 154 балами на друге місце виходить клуб «Діамант», «Усмішка Лада Калина», хоровий колектив «Вербиченька». 187 голосів. Виборов хоровий колектив клубів «Журавка» і «Чарівна мить». Браво!